Піп Московської церкви на Хмельниччині вбив військовослужбовця. Так, ви правильно це почули. Власне, кілька днів тому депутат Старокостянтинівської міської ради і військовослужбовець Сергій Жмурко написав в своєму фейсбуку шокуючу інформацію. Ось сьогодні в Старокостянтинові на території монастиря У П Ц, це Російська православна церква, да, був вбитий військовослужбовець Зе Се У. За інсайдерською інформацією, він був побитий настоятелем монастиря сумнозвісним Іосаф, Іосафом Горкавчуком. Під час спільного вживання алкоголю настоятель монастиря добре відомий в певних кругах як любитель оковитої і інших мирських соблазнів. На початку вторгнення в лютому двадцять другому року в монастирі групою депутатів міськради виявили п'яних і побитих монахів. На столі була закуска горілка. З того часу настоятель злякався і притих, тепер взявся за старе. Тож не дивно, що таке можливо. Сподіваюся, що національна поліція проявить принциповість та професіоналізм, а вбивця військового отримає заслужене покарання. Досить неоднозначна така ситуація, да? І ми чекали реакцію національної поліції. А національна поліція місцева виявилась повністю пов'язана зі злочинним угрупованням ер пе це і почала відмазувати цього священника. Священника. Давайте далі дивимося. Е, власне, експерт, поліція направила тіло на експертизу, місцевий експерт дав заключення: смерть від панкреатиту. Там е, різке загострення шлункової залози, підшлункової залози, чи щось, щось таке було. Да? Тобто бідняжка, що військовий, просто у нього запалилось щось всередині, і він помер. Власне, і це було причиною смерті. Про це заявила Національна поліція офіційно, про це показали заключення експертів. Тобто в цьому приховуванні злочину, да, брала участь певна група посадовців Старокостянтинова. Поліція, судовий експерт, прокуратура. Всі були в пов'язані якимось чином для того, щоб приховати, приховати цей злочин. Але ми живемо в двадцять першому столітті і дуже багато де є відеокамери. І, власне, на території цього монастиря теж було відеоспостереження, і в мережу, в мережу потрапило відео, власне, самого побиття, яке показує, що ніякий, да, ніякий цей панкреатит, е, а було побиття, жорстоке побиття, залишення нерухомого е, цього е, чоловіка е, на доріжці, його побив е, цей батюшка ще там з якимось своїм спільником, той підходив, відтягнув його з місця побиття на доріжку, там ще е, відлупцював і пішов, залишив е, помирати цю людину. Відео, відео явно показує, що Старокостянтинівська поліція, судовий експерт, який там був на місці, прокуратура, вони всі покривали злочин. Це не помилка. Це не є помилка, тому що неможливо не побачити у людини на тілі сліди такого побиття. Неможливо не помітити їх, тому що судовий експерт чітко бачить навіть невеличкі садна, подряпини і фіксує їх. Неможливо було не побачити забиття е- тканин, забиття цих внутрішніх органів. І це робилось свідомо. Отже, у місті Старокостянтинів існує мафіозна група у вигляді якихось працівників поліції, судово-медичної експертизи працівників, прокурорів, які раптом дуже швидко почали відмазувати ось цього російського священнослужителя, монаха. А ми знаємо, що всі ось ці російські монастирі в Україні, російські церкви – це агентура Ф С Б, це філії Ф С Б. Питання, чому в двадцять п'ятому році в незалежній Україні, яка веде повномасштабну війну проти Російської Федерації, представники правоохоронних органів, представники судово-медичної експертизи раптом дуже швидко кинулись відмазати цього ФСБшного агента? Власне, саме після розголосу, да, після розголосу, коли ось це відео потрапило в мережу і про це взнав широкий загал, казати поліції, що військовослужбовець помер від панкреатиту, було якось, ну, м'яко кажучи, стрьомно. Тому що суспільство зразу задало питання, а що це за дурня? Який панкреатит? І, власне, після розголосу було перекваліфіковано, да? Перекваліфіковано, поліція перекваліфікувала злочин на статтю сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України, частину один, вбивство, тобто навмисне протиправне заподіяння смерті іншій людині. І тіло вирішили направити на додаткову експертизу в місто Хмельницький. Тобто після втручання суспільства, після втручання небайдужих активістів міста Старокостянтинів, власне, депутата Сергія Жмурко, який е, зробив цю ситуацію максимально публічною, за сприяння громадської організації учасники АТО міста Старокостянтинова, це набуло розголосу, і правоохоронні органи змушені були, змушені були перекваліфікувати ту справу. В результаті цей агент Російської Федерації, який побив військовослужбовця, досі знаходиться на волі. Він не затриманий. Він не, не вручена йому підозра. Що відбувається? Такі ситуації не бувають на пустому місці. Я не вірю, що е, представники поліції, представники прокуратури і судово-медичної експертизи раптом в такій публічній ситуації е, перший раз почали відмазувати злочинця. Якщо вони зробили це з ось цим військовослужбовцем і російським агентом з ер пе це, значить, вони робили це не раз. Тому що тут було дуже швидко, дуже швидка реакція. Це ясно, не перший раз люди десь зустрічались, домовлялись, давайте відмажемо цього ФСБшника. Це значить, що такі мутки з фіктивними судово-медичними висновками, з покриттям злочинів, вони робили не раз. Це значить, що у місті Старокостянтинів існує певна злочинно-мафіозна група, яка пов'язана між собою, яка контролює правоохоронні органи, працівників судово-медичної експертизи, можливо, і судові органи, треба подивитись, і які, можливо, один одному там кум, брат, брат, сват, мають певні там бізнес-інтереси і так далі. Вони діяли організовано. А це значить, що вони діяли організовано не перший раз. Це значить, що інші людські долі були поставлені під їх жорна. Це значить, хтось зіткнувся з несправедливістю, когось вбили, а справу спустили на гальма. Тому що ці Мафіозні кола зробили так, щоб це виглядало як самогубство десь, десь нещасний випадок і так далі. Якщо в такому явному, в такій явній ситуації, коли поліція мала би в першу чергу вилучити записи камер спостереження, подивитись і зробити правильну кваліфікацію, вони навмисно спустили на гальма, навмисно зробили дуже швидко судово-медичну експертизу і результати – гострий панкреатит. Це було зроблено не по халатності. Це було зроблено не тому, що десь просто помилились. Це була цілеспрямована діяльність. Тепер основне питання. Який вплив має російська церква на чиновників в Україні, на правоохоронні органи в Україні, на судові органи, на представників судово-медичної експертизи і інших, якщо при вбивстві представником Російської православної церкви військовослужбовця в Старокостянтинові ця вся система кинулась в перший же день максимально швидко і максимально цинічним способом відмазати цього російського агента? Скільки ще таких впливів російська церква має в Старокостянтинові, в Хмельницькому, в Вінниці, в Києві, врешті-решт? Скільки? Незважаючи вже не говорячи про е, східні території. Це є мафія. Це є елементи впливу Ф С Б на життя в Україні. І поки в Україні існує російська церква, доти ці елементи впливу є. Поки Україна не припинить існування Російської православної церкви, ми будемо мати жорсткий вплив Росії на внутрішню українську політику, на мізки українських людей, і в тому числі чиновників. Тому що багато з них ходить і ходило до російських попів, там хрестились, там женились, і вони вже знаходяться на цій ниточці.
Тому, друзі мої, підпишіться на допис. От я залишу в під відео посилання на Фейсбук депутата цього Старокостянтинівської міської ради Сергія Жмурка. Треба тримати на контролі цю ситуацію, не треба давати їй спуску, треба, щоб російська агентура в Україні не почувалась безкарною, була притягнута до відповідальності, була дана публічна оцінка цього. До речі, а як відреагувала сама російська церква? А російська церква зробила, значить, заяву на пер-, на період проведення слідчих дій та з'ясування всіх обставин керівництво монастирем залишається безпосередньо за керуючим Хмельницькою єпархією У П Ц. Тобто ось цей архімандрит Іоасаф, який побив до смерті військового, він тимчасово відсторонений від керівництва монастирем. Ми поки будемо розбиратись, буде керуватись монастир напряму з Хмельницького. Отже, маємо те, що маємо. Я дуже хочу, щоб в Україні не було жодних російських структур, ні політичних, ні фінансових, ні е, релігійно-духовних. Тому що всі ці структури – це є елементи гібридної війни Путіна проти України. Це є елементи російського впливу, це є елементи знищення України як держави і розколу нашого суспільства. Підпишіться на цей канал і скиньте це відео друзям. Слава Україні!